Найгірше, напевно, відсутність інформації будь-яка. Тобто в моєму випадку не приходило взагалі ніяких листів і не було ніякої інформації ні з приводу Тані, ні з приводу Мирослави, ні з приводу моїх рідних. І от найважче було це, напевно. Пережити біль, ну, просто терпиш. Все, в тебе не лишається, в принципі, ніякого вибору. Тебе ніхто не запитує, можна тебе бити ще раз чи не можна тебе бити ще раз. А от питання саме тієї ситуації, яка склалась у нас, і відсутність будь-якої інформації по цій ситуації, оце, напевно, найгірше. Постійні загони в голові, може, не чекає, а може, незрозуміла дитина, є дитина, нема дитини, незрозуміло взагалі нічого.
Плюс, я так розумію, що іще й вони додавали, так, тим самим, що вас ніхто вже не чекає, вже України немає.
Періодично так. Я вірив в те, що я повернусь додому. От, ну, в те, що я повернусь саме в Україну. Не в Українську Республіку, як вони в себе там в документах її указують, а саме додому. І я розумів, що допоки мене б'ють, вдома все нормально. От, ну, принаймні наші десь там щось роблять, і вони цим не задоволені. А відігратись можна тільки на нас.